Міської МАН, учнівської Ромни, а також учень 11 класу Роменської ЗОШ номер 11. До вашої уваги результати моєї науки з теми «Цифровий вимірювальний прилад для використання на практичних роботах в кабінетах фізики». Об'єктом дослідження є математичний маятник, предметом цифровий вимірювальний прилад та дослідження математичного маятника з його допомогою. Мета дослідження – цифровий вимірювальний прилад, за допомогою якого можливе підвищення точності вимірювань під час проведення практичних робіт з фізики. З мети випливають такі завдання: розглянути принцип дії математичного маятника, ознайомитися з технічними рішеннями створення цифрового вимірювального приладу, вибрати серед програмування, розробити структурну та принципову схему цифрового вимірювального приладу, а також алгоритм роботи приладу та його програму. Розглянути варіанти автономного використання цифрового вимірювального приладу, практично перевірити можливості приладу і обробити результати вимірювання. Під час роботи над проєктом було використано такі методи дослідження: порівняльно-описовий, експериментальний, аналітичний та метод спостереження. Всі завдання, які я ставив перед собою, мені вдалося реалізувати. За допомогою програмно-апаратної платформи Arduino Uno я розробив цифровий вимірювальний прилад, який перспективно використовувати під час лабораторних та практичних робіт з фізики. Вибір платформи Arduino обумовлено комфортним середовищем програмування та комфортними платами для того, щоб будувати прилад. Також можливий зв'язок із традиційним устаткуванням, що забезпечує зв'язок між традиційними методиками проведення навчальних експериментів. А ще у багато разів скорочуються витрати на організацію та проведення нових лабораторних робіт. До структурної схеми цифрового вимірювального приладу входять персональний комп'ютер, вимірювальний прилад, а також інфрачервоний датчик руху. Для користувачів приладу розроблено такі вказівки. Перше. Підключити вимірювальний прилад до персонального комп'ютера через порт USB. На комп'ютері відкрити монітор послідовного порту в програмі Arduino 1.6.8. Старт. Відвести маятник від положення рівноваги та відпустити. Після підрахунку 10 коливань в моніторі послідовного порта вирахунки і фініш.
Далі з цими даними можна вставити їх в Excel та побудувати таблиці, графіки або ручним способом. З метою перевірки цифрового вимірювального приладу було проведено кілька дослідів. Результати, як бачимо на діаграмі, доволі непогані. Період постійний, лише трошки коливається. В подальшому також планується до цифрового вимірювального приладу додати дисплей для автономної роботи. Даним приладом вже зацікавилися вчителі роменських ЗОШ.